Є новина, друзі. Америка не виходить з перемовин, а Трамп навпаки готовий тиснути на Путіна і росіян. Дослухайте до кінця. Сьогоднішній день почався з мого першого відео, де я написав, що Трамп виходить з перемовин. Про це сказала речниця департаменту, держдепартаменту, і вона сказала, що ми більше не будемо посередниками і не будемо хлопчиками на побігеньках. Я вже про це говорив. Так от, після цього, от буквально нещодавно з'явилася інформація, що наше МЗС, українське МЗС, звернулося до неї з поясненням, щоб вона пояснила свою позицію, чи дійсно США виходять з перемовин. І вона сказала, що ні, ми говорили про це в контексті минулих моїх її, тобто заяв. І вона говорила, що ми, ну, спонукаємо українську російську сторону сісти за стіл перемовин і вирішити всі питання. І ми, ну, можемо вийти з перемовин, але не виходимо. Ну, що і підтверджує заява Рубіо, про яку я вже розповідав раніше. Також з'явилася інформація, Bloomberg про це написав, що в адміністрації Трампа прийняли рішення тиснути на Путіна і росіян, і вже сформували, ну, саме міри, які вони будуть приймати стосовно Росії. Ну, тобто це економічні, санкційні і інші міри, про які ми багато з вами говоримо, і я не буду повторюватись, 500% і так далі, тому подібне. Можливо, там ще якісь міри, які ми не знаємо. Що може трошки якби заштопорити ці міри, які мають бути прийняті стосовно Путіна і росіян, це звільнення Волца, тому що він був в темі, якби розробляв от саме ці міри тиску. І вони це готові робити, тому що росіяни не готові йти на припинення вогню. Оце стале припинення вогню на 30 днів. До речі, всі пропагандисти російські і українські, які за кордоном втекли, вони саме говорять, що росіяни не мають приймати ніяких умов, треба безумовно там з росіянами говорити. Ні, треба, щоб вони прийняли припинення вогню і зупинили війну. Це до Путіна стосується. Бачите, дві хороших новини. Але знаєте, що мене найбільше, ну, затригерило в цих новинах? Це те, що українська сторона, українське МЗС звернулося до речниці Держдепартаменту з поясненням, щоб вона пояснила свою позицію, тому що вона, ну, практично прямо сказала, що більше США не будуть посередниками. А це означає, що українській владі, ну, про те, що я говорив вчора на трансляції, що це, ну, небезпека, щоб Україна не зрозуміла, що от Трамп виходить, і ми будемо далі воювати, хоча, ну, люди не хочуть воювати, ми це бачимо, люди, ну, не хочуть мобілізуватись, це видно. Для цього, щоб це змінити, треба піднімати заробітні плати в рази, в рази. Я про це говорив неодноразово. Так от, наше МЗС звернулося і хотіло дізнатись позицію. Це означає, що влада боїться і теж хоче, щоб мир настав. Ну, тобто все для того готова робити. Тому напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.